Привіт аграріям з України. Сьогодні хочемо познайомити вас з максимально крутим і епатажним фермером, але так як згідно сьогоднішнього гендеру вже точно не знаю, як правильно сказати, нехай буде фермеркою. Звати даного аграрія Марго. Я вам зайвий раз хочу показати сьогодні і підтвердити те, що український аграрний сектор наскільки крутий і багатогранний, в чому ви зараз самі переконаєтеся. І в цілому, як і вся Україна. Їдемо в такому складі. Ігор, також наш клієнт і наш друг Константин Олексійович Бодян, голова фермерського господарства «Алікс». І зараз ми заїдемо разом з Марго і Тарасом до них на поле. І там поряд є посів у Константина Олексійовича з Альдазором. Ми вже показували його поле в цьому році. Він сіяв соняшник по соняшнику, і відверто, якби не пожнивні рештки, ніхто б не вірив би, що можна виростити такий соняшник по соняшнику. Тому залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за ютубами не тільки нашими, а і всіх блогерів, тому що зараз вже пішло потрошку збирання соняшнику і альдазор в топах.
Всем привет, меня зовут Марго, и это мой первый агрогод, в котором я помогаю своему парню выращивать подсолнух. В этом году мы работали с двумя гибридами, это альдазор и 152 Пионер. Сейчас мы находимся на поле, где у нас посеян альдазор, площадью 30 гектаров. Высевали мы его 10 мая с густотой 60 тысяч. При посеве мы вносили 80 килограмм сульфоаммофоса. Потом у нас была проблема с однодольными сорняками. И в фазе первой пары листьев, и поэтому мы сработали литрой граминицида. По истечению 10 дней в фазе трех пар листьев мы вносили Гранстар в размере 60 грамм на гектар, дабы убрать двудольные сорняки. В фазе 10-12 листьев вносили бор. Это мой первый опыт, поэтому хочу сказать, что подсолнух альдазор выглядит очень прекрасно и удачно. Как видите, в посевах альдазора заразихи не наблюдается. Несмотря на то, что в этом сезоне у нас была лютая жара, опыление произошло на 100%, и мы все надеемся на очень хороший урожай.
Ні, реально, соняшник бомбезний, конечно. Я думав, що у мене самий лучший соняшник в районі, ну, походу, ні. Дивись, які шляпки, ти що. Ви...
Самий лучший альдазор, ти хотів сказати. <laughs>
Ну да, самый лучший альдазор, да. Реально.
Треба якусь буде премію, да? Лучший альдазор в Любашовському районі.
Ну, кстати, да, як варіант. Ну, ви з удобреннями сіяли, да?
Да.
Бомбезно. У мене зріст 1,77 м.
Ура! Ну, ты смеешься, крыс.
Зараз переїжджаємо до Марго і Тараса, де альдазор висіяний прямим посівом. І Костя, ти взагалі скільки? Років 10 вже працюєш на землі?
Ну, трошки більше, десь 12 років.
І спостерігав no-till не раз, то що в нас в районі є люди, які працюють прямим посівом. Що скажеш? Оранка чи no-till?
Скажу, що я заказав плуг собі.
<laughs>
Ні, ну дивлячись, все дивлячись від того, яка погода.
Почуваю себе весну.
Якщо оранка, мені здається, що вона акумулює більше запас вологи.
Зараз я вже чекаю коментарів.
Да, ти, бля, по нулю влага всі
<laughs>
Ну, от ми сіяли соняшник по соняшнику, то ну, який може бути ноль?
так.
Тому що ми зайшли плугом з предплужниками, перевернули всю падалицю, заховали на той світ. І,
І з ними ж хвороби, збудники хвороб грибкових, шкідника і так далі.
ну, не знаю, от зараз ми заїдемо до мене на поле, де соняшник по соняшнику, і ви подивитеся, що немає ні одної там ніякої падалиці, нічого. Тобто, по нулю це просто неможливо.
Ну, цікаво, да.
Здесь мы проводили прямой посев по кукурузе. Весной он немножко развивался хуже, чем остальные, поэтому он ниже. Но, судя по корзинке, он ничем не хуже остальных. Она очень набитая и мощная.
Зараз в Константина Олексійовича, голова фермерського господарства «Алекс».
Ну, так.
Ми ще його не раз покажемо, тому що обов'язково прибудемо на збирання. Дана площа була вже в нас на YouTube. Ми показували, як Константину Олексійовичу вдалося класно виростити соняшник по соняшнику. Константин Олексійович, а ну накидай нам, що ти тут робив і взагалі поділись технологією, як дійшов до цієї точки.
Ну, тут ми зробили вспашку. Це поле у нас таке цікаве. В одному кінці ми робили, ну, в одній частині поля ми робили вспашку з предплужниками, а іменно тут ми робили вспашку без предплужників. І трошки є падалиця, але в цілому, ну, картина непогана.
Добриво якісь вносив?
Тут соняшник по соняшнику без добрив взагалі.
Угу.
Гранстар у фазі двох пар справжніх листків.
Да.
Грамініцидом працював проти однодольних.
Ні, грамініцидом не працювали, тільки гранстаром.
Ну, в принципі, можна сказати, що максимально заощадлива технологія.
Ну так? Да.
То, що як для цього року, то, да,
Економ варіант. Ну, якщо не рахувати вспашку і солярку по 70 гривень. <laughs> То.
то в цілому виорав, посіяв і спрацював гранстаром по соняшнику.
Да, і все. Да.
Оранку переслідував того, щоб в першу чергу поборотися з падалиць
З падалицею, да, треба було падалицю заховати.
і
Ну, вирили хорошо, хорошим плугом, мощним трактором. То... Але все одно є різниця між тим, де предплужники були, і там, де їх не було.
набагато менше падалиці і так далі.
З предплужниками взагалі падалиці не було. Там де-не-де проскакувало.
І взагалі так от, ну там ми знаємо, що не можна рекомендувати соняшник по соняшнику і так далі, але життя заставляє сьогодні це робити. І ну, я думаю, що обов'язково треба орати, якщо це має бути соняшник по соняшнику.
По соняшнику, так. Да.
Падалицю ховаємо, ну також.
У нас є одне поле, ми посіяли по дисковці, теж соняшник по соняшнику і гранстар по гранстару.
Угу.
Там, звісно, жесть, там геть біда.
І це ж не тільки падалиця, це ж і збудники грибкових хвороб в пожнивних рештках зимують, це і шкідник, який також зимує у соняшнику, то, в принципі, правильно.
Ну, болячок не наблюдали вроді. Заразіхи теж немає, саме головне.
Ми залишимо посилання. Ігор приїжджав на це поле, коли десь була фаза, ну, напевно, 4-5, 4, четверта, п'ята пара, то соняшник класно вегетував.
4-5 пар, да.
Ну, в принципі, якби, ну, ми патріоти Альдазора, то можна сказати, що за рахунок, напевно, стійкості гібриду до хвороб і всього разом в комплексі, то соняшник провів продуктивну вегетацію.
Ну да, ну височенький такий вимахав і налявся повністю. О, корзинка внутрі повна.
А
Побачимо, що бункер покаже. Цікаво, яка врожайність. Ну такого соняшника ще у нас в господарстві не було, реально. Такий прям високий, лопатий, хороший.
в TikTok ти ж рахував потенційну врожайність.
Побачимо, що бункер. Да, пробував порахувати.
І скільки вийшло?
Ну, я не це поле рахував. Ну, по моїм підрахункам, таким, можна сказати, не сильно коректним, <laughs> то десь, ну, за 30 він, по ідеї, должен ser.
Ми обов'язково приїдемо на збирання.
Ну, там то поле, яке я рахував, то там набагато гірше, ніж тут. Тобто,
Обов'язково закладаємось тоді, да? Скільки центнер, ти думаєш, тут буде?
та якщо дасть по 30, я взагалі буду <laughs> дуже радий.
<laughs> Ну, тоді надіємося, що буде 30 центнер, приїдемо на збирання і побачимо і олійність.
<laughs>
Ну, на смак він класний.
Ні, ну наляти, да, ну, якби така.
Були переживання відносно того, що в нас
Да, що воно там не наляється, либо ще щось там.
да, то, що Дуже агресивна температура була під час цвітіння, якраз саме коли він наливався.
Ну, то есть, налявся він добре.
Налився добре, от кошик, якщо подивитися, то він повністю виповнений, опилення 100%. То, в принципі, що я вам можу сказати? Працюйте з агро-ритм і будете мати класний соняшник із крутими кількісними та якісними показниками. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш канал. Константина Олексійовича обов'язково вже покажемо під час збирання.
Да, приїдемо на уборку, подивимося, що він.